Привіт, друзі! Ну що, поговоримо сьогодні про плющі. Не про звичайні плющі, а про деревовидні. Я впевнений, якщо ви запитаєте своїх друзів, що таке плющ? Ти що, дебіл? Ну, ліана, така рослина така. А я знаю людину, якої ростуть плющі деревоподібні. Та ну нафіг, серйозно? А не вірю. І обов'язково покажіть йому це відео, щоб ваш друг, чи просто знайомий, чи Хома невіруючий, <laughs> побачить це відео, поставить йому лайк і підпишеться на мій канал. Так само, як зробили ви. Правда? М? <laughs> Так що, друзі, давайте сьогодні з вами поговоримо про деревовидні плющі в моїй колекції. Погнали! Напевно, варто почати із <clears throat> цього красунчика Hedera Helix Arborea. Дуже цікавий сорт. Бачите, росте він такою красивою колоною. Тут дещо вже собаки повалили, тобто він поки дуже молодий, він росте такою колоночкою. Потім вже він виростає і стає, скажімо так, може падати, стати пендулою. У нього дуже гарне листя, бачите, воно варіабельне, може бути ось таке цікаве мармурово, такого ніби як пальчиками, може потім мінятися ось таке, навіть схоже на листя печіночниці. А може бути взагалі таке просте. І, до речі, це оце якраз момент, коли починають рости такі от брунічки і листя, це те, що він намагається цвісти. От, що скажу цікаве? Цікаве те, що росте він досить швидко, але треба йому час. Тому що всі плющі, як саме як бачите, оце його батьківська форма. Отак взагалі має бути ліаною рости собі, а потім одного дня тут раз і пішла така, бачите, мутація деревовидна. Це теж, до речі, буде щось схоже на оцей сорт, я сподіваюся, тому що щось, ну, надто вона незвичайна. Коротше, росте вона в мене, ця рослина, в півтіні тут такої. Ось, зараз обіцяють сніг, того треба буде підв'язати, тому що може падати. Але скажу так, якщо ви тримаєте його в такому місці, де він не буде падати, і підв'язуєте його під такі опори, то в принципі йому і не потрібно нічого більше. Але так як тут собака в мене бігає, Шеріл моя, то їй треба трошечки і собаці давати піздюлей, і рослині треба трошки підтримки давати. Ось. Він живцюється непогано, але теж треба знати, що він дає не завжди такі гарні бокові пагони. От, у мене такий сюрприз, не знаю, чи буде у вас, чи не буде це все можливість подивитися його, але <clears throat> в мене є його варігатна форма. У мене пішла варігація, білі такі плямочки. Якщо збережеться, це буде просто мега супер, тому що такого ще не було, а те, що ніколи не було, має бути в мене, правда, <laughs> друзі? Ось це один сорт такий цікавий. Далі підемо подивимося інший сорт.
Його теж називають як хелікс, але я думаю, це не лісовий плющ. Це більше, напевно, мені схоже на колхідський, але хто його батька знає. Подивіться, яка краса страшна просто. Я обожнюю цей плющ. Він неймовірно красивий, бачите, він вже відцвів, плющі цвітуть вони восени. Ось такими от гарними суцвіттями. О, де то у нас десь ні, немає тут. Понімаєте, прийшла обновка і на моєму новому телефоні, до речі, привітати мене з ним, вже немає функції мануальної зйомки. Тобто все тільки в автоматі знімається, це мене реально дуже харить, скажу чесно. От, теж росте цей плющ у мене в тіні, тут в мене під сливою. Зараз тут скрізь сонце. От, я не думаю, що він буде горіти. Але, в принципі, якщо у вас є вічнозелені рослини, такі, наприклад, як бамбуки, вон там, бачите, сидить, чи папороті, можливо, то бажано, напевно, їх від пекучого, <laughs> як би не звучить парадоксально, пекучого зимового сонця трошки прикривати. Це або у формі там якогось коврика, може, коврика, кажу, ящичка якогось такого, а можливо гілочками, тому що не того, що от це просто жарко, того що, розумієте, в них листя випаровує вологу, а немає що брати, тому що земля мерзла. Ось така ситуація непроста. А також мульчують, тому що все, що замульчовано, там вода, там земля не примерзла. Ось, це така красунечка. Йдемо далі до поки що мого фінального сорту. Називається Fall Favorite. Осінній улюбленець. Це ж точно вже колхідський плющ. Дивіться, який цікавий, друзі. Просто мега цікава рослина, яка ні на що не схожа. Ну, можливо, чимось на пеперомію схожа, правда, цю магнолію листа. Подивіться, який цікавий він. Всі ці плющі, вони були знайдені, так розумію, як witch brooms, типу як відьмині метли, так само, як на хвойних рослинах. Ось, дуже красива рослинка, симпатичний, капець просто. Взагалі, плющі така дуже цікава субстанція, <laughs> тому що їх можна і вдома вирощувати, і на вулиці. Ну, звісно, не всі види та сорти можна тримати в нашому кліматі, але те, що є в мене, гарно росте, зимує. Побачимо, що буде весною. В принципі, теж думаю, можна теж його прикривати ящичками, листями, але поки що немає сильних морозів. Зараз десь мінус 2 на вулиці, можливо 0. То тримаємо вкупі, друзі. Тому ось такі ось мої красиві деревовидні плющі. Ну що, мої любі, сподіваюся, ви побачили цікавий контент. Зрозуміли, що дерево може бути не лише абрикоса, слива чи магнолія, а ще може бути навіть і плющ. Тому, друзі, саджайте ці рослини, вони прекрасні, вони неймовірно незвичайні, вони підійдуть для ваших міксбордерів, там, для чого завгодно. Тому що Завжди от ти вічну зелень цінуєш тільки тоді, коли <laughs> розумієш, що твоя садова зелень, вона не вічна. <laughs> Вона живуча, але вона не вічна. І взимку, коли просто як хочеться на море кудись поїхати, чи з моря хоча повернутися, <laughs> то дуже хочеться, щоб оці такі відчуття тропіків літа залишалися назавжди. Тому, друзі, плющі вам в допомогу. З вами був я, Руслан Білякович. <laughs> Сказати, не сиди, посади. До речі, дивіться мене на каналі Дача. Три проєкти є: біографія рослин, не сади, посади та скоро вийдуть садівники за викликом. Цомки-бомки вас. Побачимось, пока.